А що, якщо акт за січень складений вірною датою січнем, але завдяки електронному документообігу ми обмінялися в лютому і ЕЦП накладений у лютому? Проблем ніяких нема, якщо ми говоримо про послуги. Адже Мінфін ще в давньому листі 2019 року зазначив, що для облікових цілей важливою є не дата підписання первинки, а дата – період здійснення операції. І так, дійсно, дата складання може не дорівнювати даті підписання. Що стосується ПДВ, то 187 стаття 187.1 говорить, що для документів, які складені в електронній формі, датою оформлення документу, що засвідчує факт постачання послуг, вважається дата, яка вказана в самому документі як дата його складання, незалежно від дати накладення електронного підпису. Але почитайте уважно 187.1, там мова йде про постачання послуг. А якщо товари, вибачте, але якщо товари і накладна є 25 січня, а накладений ЕЦП 5 лютого, тоді у мене запитання, а яким чином особа, яка брала участь в цій операції, підписує у лютому те, що відбулося 25 січня? Адже прийом передачі товару відбулося саме у січні. Подумайте над тим.